Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для другого класу. Починаємо тему «Розклад дня». Для початку давайте розглянемо дні тижня. Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Повторюємо ще раз за мною. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. І повторюємо останній раз. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Перше завдання – потрібно знайти слова у кросворді. Давайте подивимося на слова, які ми будемо шукати. Це будуть дні тижня. Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Зараз ви можете зупинити відео, знайти всі слова, а потім ми з вами перевіримо. Перевіряємо. Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя.
Наступне завдання. Вам потрібно подивитися на слова та поставити їх в правильному порядку. Тобто згадуємо, який в нас перший день тижня, другий, третій і так далі. Ви також можете зупинити відео та поставити слова по порядку. Перевіряємо. Перший день тижня – це понеділок, Monday. Другий день тижня – вівторок, Tuesday. Третій день тижня – середа, Wednesday. Четвертий день – Thursday, четвер. П'ятий день тижня – Friday, п'ятниця. Шостий день тижня – субота, Saturday. Та останній день тижня – неділя, Sunday. Наступне завдання. Вам потрібно подивитися на літери, які стоять не по порядку, здогадатися, який це день тижня, та назвати його. Давайте спочатку подивимося на перші літери. Правильно, це Sunday, неділя. Monday – понеділок, молодці. Tuesday – вівторок, дуже добре. Дивимося далі. Wednesday – середа. Наступне слово Thursday – четвер. Friday – п'ятниця. Добре. І останнє слово Saturday – субота. Все правильно. А зараз зробимо невеличку перерву, тому що я хочу представити вам свою власну книгу. Це художня література. Далі давайте познайомимося з її анотацією. До двадцяти років Вікторія жила звичайним життям. Як і більшість дівчат її віку, вона навчалася, розважалася з друзями, мала родинні суперечки, але одного дня все змінилося. Дівчина дізналася, що має здібність переноситися в свої попередні життя. Таких людей, як вона, називають феніксами.
Кожен фенікс подорожує в минуле життя не один, а з іншою людиною Феніксом. Але хто цей незнайомець, доля якого так тісно пов'язана з її долею протягом тисячоліть? І чому містичний орден Уроборос починає полювання на дівчину? Вікторія має знайти відповіді на ці питання, подорожуючи своїми минулими життями та прийняти одне з найважливіших рішень в її житті. Придбати книгу можна, звернувшись особисто до мене та написавши в Instagram, Telegram та на електронну пошту. Буду рада вашому знайомству з моєю книгою. Приємного читання! Наступне завдання. В нас є ряд слів, які також означають дні тижня. Нам потрібно прочитати ці дні тижня та назвати саме той день, який буде йти після останнього. Наприклад, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Тепер згадуємо, який день іде після неділі. Так, це понеділок. Дивимося вниз та шукаємо слово понеділок. Наступний ряд. Sunday, Monday, Tuesday. Думаємо, яке далі буде слово. Правильно, це Wednesday – середа. Monday, Tuesday, Wednesday. А що буде далі? Правильно, Thursday – четвер. Saturday, Sunday, Monday. А далі? Вірно, Tuesday – вівторок. Wednesday, Thursday, Friday. Думаємо далі. Вірно, Saturday – субота. Tuesday, Wednesday, Thursday. А далі? Вірно, Friday. Тепер давайте прочитаємо вірш. Days of the week. Дні тижня. On Monday I am sleepy. В понеділок я сонний. On Tuesday I'm glad. У вівторок я радісний. On Wednesday I am happy. У середу я щасливий.
On Thursday I am sad. В четвер я сумний. On Friday I am tired. I don't want to work. В п'ятницю я втомлений. Я не хочу працювати. On Saturday and Sunday I go for a walk. В суботу та неділю я йду на прогулянку. Тепер давайте повторимо віршик за мною. On Monday I am sleepy. On Tuesday I am glad. On Wednesday I am happy. On Thursday I am sad. On Friday I am tired. I don't want to work. On Saturday and Sunday I go for a walk. Далі ми будемо розглядати щоденні справи. Wake up – прокинутися. Get up – вставати. Wash my face – мити моє обличчя. Clean my teeth – чистити мої зуби. Put on my clothes – одягати мій одяг. Давайте ще раз повторимо слова. Wake up – прокидатися. Get up – вставати. Wash my face – мити обличчя. Clean my teeth – мити мої зуби. Put on my clothes – одягати мій одяг. Повторюємо останній раз. Wake up. Get up. Wash my face.
Clean my teeth. Put on my clothes. Далі читаємо словосполучення та знаходимо відповідну картинку. Wake up. Давайте згадаємо, що таке wake up. Правильно, це прокинутися. Далі get up. Так, це вставати. Wash my face. Що ми робимо? Так, ми вмиваємо наше обличчя. Clean my teeth. Вірно, чистимо зуби. Put on my clothes. Так, ми вдягаємось. Дуже добре. І останній раз. Wake up. Get up. Wash my face. Clean my teeth. Put on my clothes. Розглядаємо далі те, що ми можемо робити протягом дня. Have breakfast. Снідати. Catch the bus. Сідати в автобус або їхати на автобусі. Go to school. Йти до школи. Have lessons. Мати уроки. Have lunch. Обідати. Повторюємо ще раз за мною. Have breakfast. Снідати. Catch the bus. Сідати в автобус або ж їхати на автобусі. Go to school. Йти до школи. Have lessons. Мати уроки. Have lunch. Обідати. Останній раз повторюємо слова. Have breakfast. Catch the bus. Go to school. Have lessons. Have lunch.
Читаємо вирази та знаходимо відповідні картинки. Have breakfast. Згадуємо, що ми робимо. Правильно, снідати. Catch the bus. Так, їхати на автобусі. Go to school. Йти до школи. Правильно. Have lessons. Мати уроки. Have lunch. Обідати. Останній раз повторюємо слова. Have breakfast. Catch the bus. Go to school. Have lessons. Have lunch. Продовжуємо знайомитися із словами. Go home – йти додому. Do homework – робити домашнє завдання. Play – грати. Have dinner – вечеряти. Go to bed – йти спати або йти до ліжка. Go home – йти додому. Do homework – робити домашнє завдання. Play – грати. Have dinner – вечеряти. Go to bed – йти спати. Повторюємо за мною. Go home, do homework, play, have dinner, go to bed. Читаємо вирази та підбираємо до них малюнки. Go home. Згадуємо, що таке go home. Так, іти додому. Go do homework. Робити домашнє завдання. Play. Правильно, гратися. Have dinner. Вечеряти. Go to bed. Йти спати. Дуже добре. Останній раз повторюємо вирази. Go home.
Do homework. Play. Have dinner. Go to bed. Наступне завдання. Дивлячись на картинку, потрібно сказати, що роблять діти. My day – мій день. Спочатку ми прокидаємося. Як буде прокидатися? Або вставати. Згадуємо, як буде прокидатися або вставати. Так, wake up або ж get up – вставати. Далі ми снідаємо. Давайте згадаємо, як буде снідати. Have breakfast. Дуже добре. Далі ми одягаємося. Як буде одягатися? Так, put on my clothes. Йдемо до школи. Go to school. Молодці. Далі ми обідаємо. Давайте згадаємо, як буде обідати. Have lunch. Робимо домашнє завдання. Do homework. А зараз час вечеряти. Have dinner. Після вечері ми чистимо зуби. Clean my teeth. Молодці. І потім ідемо спати. Go to bed. Повторюємо розклад дня іще раз. Get up. Have breakfast. Put on my clothes. Go to school. Have lunch. Do homework. Have dinner. Clean my teeth. Go to bed. На цьому ми завершуємо наше заняття. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. І зустрінемося на наступному занятті.